Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Буду традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Сьогодні у нас сімнадцяте грудня. Погода, бачимо, кожен день нас дивує. То сонце, то сніг, то дощ. Сьогодні знов сніг. Е, на жаль, ну, дивлячись на цю погоду, ми в салони заглядати не будемо, не буде змоги, тому огляди будуть коротенькі. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя. Він у нас займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Друзі, останні, останні дні поганий зв'язок, тому в разі того, якщо ви не можете дозвонитися до Василя, пишіть на Viber, на Telegram, на той самий номер, вам віддзвонять. Гарного перегляду. Підтримайте наш канал лайком, коментарем. Nissan Rogue, вісімнадцятий рік, п'ятнадцять п'ятсот ціна, два і п'ять бензин, повний привід, автоматична коробка передач, тридцять три тисячі пробіг. Так, контакти диктую: нуль дев'яносто шість шістсот дев'ять вісімдесят дев'яносто три. Так він виглядає. Nissan Qashqai, десятий рік, одинадцять тисяч ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, сто п'ятдесят кінських сил. Так, є ще е, зимова, гу-, перепрошую, літня гума на титанових дисках, сто сімдесят шість тисяч пробіг. Так, є. Так, бачу, є панорамний дах. Chevrolet Captiva, восьмий рік, дев'ять триста ціна, повний привід, два і чотири газ, бензин, е, на механічній коробці передач. Так, офіційна, офіційне авто, сто вісімдесят вісім тисяч пробіг. Так, контакти, має бути вам добре видно. Показую з цього боку.
Парктроніки є. Mitsubishi Outlander дванадцятого року, дванадцять дев'ятсот ціна, два і три дизельний двигун, автоматична коробка передач, двісті тридцять вісім тисяч пробіг. Так, тут контакти вам видно. Машинку, ой, дякую вам гарно. Так вона виглядає в салоні. Фаркоп є і парктроніки. Nissan Qashqai, одинадцятий рік, дванадцять сто ціна, повний привід, двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач, сто п'ятдесят кінських сил, комплектація Bose. Контакти має бути вам добре видно. Є. Так, зараз з дозволу власника.
Колеса нові стоять.
Так, нові колеса стоять вже на автомобілі. Звичайно, зимові. Вже сезон. Є підігріви сидінь. Автоматична коробка, клімат.
Навігація, Bose, панорама.
Так, Bose комплектація, панорамний дах. Так, пробіг у нас там не було вказано. двісті сорок дев'ять тисяч вказано.
Повний привід, гідротрансформаторний автомат.
Так, повний привід, гідротранс... <laughs> Перепрошую, гідротрансформаторний автомат. Вже заговорююся, є фаркоп. Chevrolet Captiva. одинадцятий рік, десять дев'ятсот ціна, два і два дизельний двигун на механіці, повний привід, семимісне авто, сто вісімдесят шість кінських сил, сто п'ятдесят чотири тисячі пробіг. Так, контакт нуль дев'яносто сім дев'ятсот дев'ятсот тридцять три сімдесят два шістнадцять. Так, шкіряний салон. Так буде видно. Так, є фаркоп і парктроніки. Та якщо не шкода салону, то відкрито. Щоб не замокло. Дякую. Швиденько показую, друзі. Дуже дякую. Так, друзі, допустила похибку в номері нуль дев'яносто сім дев'ять дев'ять вісім сім два шістнадцять. Так, це у нас по Каптіві. Citroen C-Crosser. десятий рік, дев'ять сімсот ціна, два і два дизельний двигун на автоматичній коробці передач, двісті двадцять п'ять тисяч пробіг, контакти нуль шістдесят сім сімсот п'ятнадцять тридцять один дев'яносто вісім.
Ой, перепрошую. Так, знімаємо по черзі. Спочатку Nissan Rogue. сімнадцятий рік, чотирнадцять п'ятсот ціна, два і п'ять бензин на автоматичній коробці передач, сто двадцять чотири тисячі пробіг. Так, контакти, ні, диктую, нуль дев'яносто сім вісімсот дванадцять дев'яносто вісім сорок три. Так, салон видно не буде. На жаль, сьогодні такі, такі зйомки сьогодні. Так, наступне у нас буде Ford. Часто за них питаєте останнім часом. Тут шістнадцятий рік, шістнадцять дев'ятсот ціна, три і п'ять газ бензин на автоматичній коробці передач, сто сорок дев'ять тисяч пробіг. Контакти нуль шістдесят сім сімсот сімдесят два нуль шість шістдесят. Так, салон шкіряний. Шкіряний є. Так, показую по колу. Є парктроніки. Honda сі ар ві. Е, сьомий рік, десять триста ціна, два і два дизель. Так, коробку зараз глянемо. двісті двадцять тисяч пробіг, контакти нуль шістдесят сім двісті шістдесят п'ять сорок дев'ять тридцять дев'ять. Шкіряний салон бежевий. Е, коробка. Коробка механічна, шестиступенева. Є парктроніки. Peugeot три тисячі восьмий, десятого року, вісім двісті ціна, один і шість дизель.
Зараз сяде в машину і той, і буде.
Так, двісті сімдесят три тисячі пробіг. Так. Ем, автоматичний, автоматична коробка роботизована. Контакти нуль шістдесят сім вісімсот два нуль чотири п'ятдесят сім.
Машина, машина обслужена, ремні ролики поміняні.
Так, машина авто обслужене, ремні ролики вже замінені. Ні, на жаль, не буде видно. Nissan Qashqai, десятий рік, десять триста ціна, двохлітровий дизельний двигун на механічній коробці передач, сто п'ятдесят кінських сил, двісті тридцять п'ять тисяч пробіг. Контакти нуль дев'яносто вісім шістсот шістдесят вісім десять сімдесят шість. Kia Sportage, десятий рік, одинадцять вісімсот ціна, один і сім дизель, сто, сто п'ятнадцять кінських сил, механічна коробка передач, так, преміум комплектація, двісті сорок шість тисяч пробіг. Так, ну тут контакти
Він що має номер?
ні, на нуль дев'яносто шість чотириста п'ятдесят п'ять шістдесят вісім шістдесят вісім. Так, там є панорамний дах.
Так виглядає. Шкіряний салон. Так, механічна коробка передач. Парктроніки. Audi к'ю п'ять одинадцятого року, чотирнадцять п'ятсот ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка передач, комплектація Преміум Плюс, сто тридцять п'ять тисяч пробіг, номер є. Так, Преміум Плюс у нас буде шкіряний салон, панорамний дах. Ага. А зараз нам допоможуть ще там машинки подивитися, бо притрусило все снігом. Так, є парктроніки. Так, ще знімемо Nissan Rogue. Так він виглядає. п'ятнадцятий рік, шістнадцять тисяч ціна, два і чотири бензиновий двигун, автоматична коробка передач, повний привід. Хороша комплектація, сто сорок дві тисячі пробіг, контакти нуль дев'яносто сім шістсот шістдесят вісім п'ятдесят сорок п'ять. Так, ну, на тому, на тому все. Так, ще в нас є одна к'ю п'ять, теж світло-сірого кольору. Сірий металік, десятий рік, чотирнадцять тисяч ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка передач, двісті десять тисяч пробіг. Так, контакти нуль дев'яносто сім шістсот шістдесят вісім п'ятдесят сорок п'ять. Так, бачу панорамний дах. Там шкіряний салон? Так. Ну, наразі показуємо так. Дзвоніть до власника. Уточнюйте всі деталі. бі ем ве ікс п'ять. одинадцятий рік. Так, сімнадцять вісімсот ціна. Трьохлітровий бензин, автоматичній коробці передач, авто не бите, триста шість кінських сил. Так, стан ідеальний, вказує власник. двісті сімдесят одна тисяча пробіг. То ваше авто? Підкажете контакти ваші?
нуль шістдесят вісім триста дев'яносто дев'ять два нулі сімдесят дев'ять.
нуль шістдесят вісім триста дев'яносто дев'ять два нуль сімдесят дев'ять. За деталями звертайтесь. Так вона виглядає. Джип Grand Cherokee. дванадцятий рік, шістнадцять дев'ятсот ціна, трьохлітровий дизельний двигун, на автоматичній коробці передач, двісті сорок одна кінська сила, повний привід, пневмопідвіска, сто шістдесят тисяч рідного пробігу, контакти нуль сімдесят, нуль сімдесят три триста сімдесят два двадцять сім одинадцять. Ой, дякую. Так, електрорегулювання сидінь, шкіряний салон. І пам'ять сидінь теж є, бачу. Так, швиденько показую.
Є. Дякую. Так, зимова гума, звичайно. Ага. Давайте, поки власники дають можливість знімати, знімаємо. Так, все, є ще е, парктроніки. Так, бачите, електропривід на багажнику. Так, тут є у нас акустика. Видно. Є. Volkswagen Atlas. дев'ятнадцятий рік, двадцять шість сто ціна, три і шість бензин, на автоматичній коробці передач, двісті сімдесят шість кінських сил, шістдесят дев'ять тисяч пробіг. Так, контакти трошки не видно. нуль шістдесят сім сімсот тридцять шість дев'яносто двадцять сім. бі ем ве ікс п'ять одинадцятого року, сімнадцять чотириста ціна, трьохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач. Семимісне авто, двісті шістдесят три тисячі пробіг. Тут контакти було видно. Opel Antara. Сьомий рік, дев'ять тисяч ціна, двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач, сто п'ятдесят кінських сил і сто п'ятдесят тисяч пробіг. Так, авто сильно засніжене, трошки розчистили. Nissan Qashqai, дванадцятий рік, одинадцять триста ціна, один і шість дизель, сто вісімдесят чотири тисячі пробіг. Так, шестиступенева механіка. Зараз спитаємо. Добрий день. Можна ваші контакти? Номер телефону ваш?
нуль дев'ять сім два три один нуль сім три нуль.
нуль дев'яносто сім два три один нуль сім три нуль. Все, дякую. Заодно й салон трошки показали. Є фаркоп. Peugeot три тисячі восьмий, одинадцятий рік, вісім п'ятсот ціна, один і шість дизельний двигун, сто дванадцять кінських сил, механіка, двісті чотири тисячі пробіг. Ну, <laughs> показую. Сніжок на машинках.